Доброго дня! Зовуть мене Сенко Роман, я автоінструктор. Сьогодні будемо ми з вами дивитися, і я буду знімати, як ми будемо рухатись по першому маршруту. Т Ц у нас в місті Кременчук, Т Ц п'ятдесят три сорок два. Добре, перше, ми ставимо автівку з вами на старт. Так, це по-перше. По-друге, налаштували сидіння, налаштували дзеркала, пасок безпеки застібнули, всі дзеркала подивились в ліве дзеркало, подивились середнє дзеркало, налаштували. Подивіться, будь ласка, в праве дзеркало. Якщо ви е, потім будете на ходу їхати і, і налаштовувати дзеркала, це буде помилка. Обов'язково пристебніть пасок безпеки. Добре. Потім е, вам скаже інспектор, що буде складати сьогодні іспит, е, і після слів ви готові, будь ласка, розпочинаєте, розпочинаєте. Е, ну, допустимо, наприклад, ви готові для складання іспиту? Кажете, так, я готова. І чи готовий, і будете е, рухатись. Перша наша дія, дивіться, що ми робимо. Ми з вами знімаємо з ручника. Так, машину в автівку зняли з ручника. По-друге, обов'язково вмикаємо ми з вами е, показчик повороту. Так, лівий показчик повороту. Далі, далі. Вам відкривають ворота ЦНАПа. Ну, там зараз, от бачите, хтось, хтось під'їхав. Поки чекаємо. Якщо там є автівка у вас назустріч, так, ви чекаєте, поки вона не уїде. Чи не заїде, чи може не проїде. Показчик повороту нехай у вас буде, тому що будемо за-, зараз ми з вами рушати. Добре, ми починаємо з вами рух. Показчик повороту у вас увімкнений. Так, ворота у нас відкрились, і, будь ласка, подивіться, куди я дивлюсь. Я дивлюсь праворуч, щоб нікого не було, і я дивлюсь ліворуч. Якщо ви не подивитесь, це може теж бути помилка, тому що перешкода праворуч, може хто, хтось виїжджати. Ми будемо рухатися з вами по першому маршруту, інспектор вам буде казати, будь ласка, поверніть праворуч. Будьте уважні, тому що, бачите, тут багато може бути пішоходів. Подивились ми ліворуч, праворуч, пішоходів нема. Обов'язково вмикаємо правий показчик повороту і дивимось теж прав-, ліворуч. Якщо нікого нема, будь ласка, виїжджаємо. Виїжджаємо повільно, щеплення відпускаємо повільно і далі рухаємось. Дивимося обов'язково на пішохідний перехід. Дивіться, якщо нікого нема, продовжуємо рух. Ну, така є рекомендація. Потрібно дивитися, якщо ми дивимося на пішохідний переход, ми дивимося десь три-п'ять метрів від дороги, щоб ніхто не підходив. Тому що поки ми їдемо, так приближаємось, ми повинні обов'язково подумати, є пішоходи чи нема, чи підходять вони, чи може під'їжджають на самокатах зараз.
Дуже багато порушників чи на велосипедах. Добре, також, також рухаючись по вулиці Покровській, будьте уважні, тому що, бачите, щільно таке припарковані автомобілі дуже багато. Автомобілі, на жаль, паркують не дуже, скажімо так, зручно для себе, але, але не зручно для нас. Тому, якщо ви будете, наприклад, об'їжджати якусь автівку, будь ласка, вмикаємо лівий показчик повороту, щоб об'їхати перешкоду. Добре, далі ми виїжджаємо на вулицю Соборна, ми вмикаємо правий показчик повороту, переходимо на першу передачу і повільно рухаємось. Подивилися, що у нас нікого нема, автівок, подивилися, що пішоходів нема, і повільно виїжджаємо. Виїжджаємо ми з вами в праву смугу. Добре, от дивіться, зараз такий приклад, бачите, у вас є перешкода. Ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту, перешкоду ми з вами об'їжджаємо. Добре, і правий показчик повороту, повертаємося в свою смугу. Також будьте уважні, тому що тут припарковані автомобілі, бачите, виходять у нас водії, але вони можуть відчиняти двері, дуже можуть це різко робити, і це дуже незручно і небезпечно. Дивимось на пішохідний переход. Якщо хтось буде підходити, будемо гальмувати, але дивимося, що нікого нема, ми продовжуємо з вами рух. Далі вам інспектор може сказати фразу таку, буде казати по першому маршруту: будь ласка, на перехресті, будь ласка, на регульованому перехресті поверніть ліворуч. Добре. Дивимось ми на знаки, ми можемо повертати ліворуч і з лівої смуги, і також з правої. З правої можемо повертати і ліворуч, і праворуч. Але нам потрібно ліворуч. Вмикаємо обов'язково лівий показчик повороту і гальмуємо до стоп-лінії. На стоп-лінію не заїжджайте, тому що це теж, теж буде помилка при іспиті, при складанні іспиту. Дивимося на світлофор. Якщо подивимось ми по діагоналі на світлофор, у нас, бачите, є таке секундне табло, і нам показувало, скільки часу було. Ну так, ми приготувались, поїхали. Теж рушайте, будь ласка, на зелений, тому що по правилам дорожнього руху ми можемо виїжджати на перехрестя, якщо у нас є зелений сигнал світлофору. Тому, якщо побачите там жовтий чи мало вже секунд залишилось, не потрібно дуже поспішати, не потрібно вилітати. Дочекайте свого зеленого. Далі ми рухаємось по маршруту. Ну, десь швидкість така рекомендована. От дивіться, ось зараз у мене тридцять шість кілометрів на годину, так? Рекомендована швидкість при складанні іспиту десь двадцять сім, тридцять три, тридцять п'ять. Якщо ми будемо повільно їхати, ну, наприклад, давайте зараз покажу, дивіться, у нас там двадцять п'ять кілометрів на годину, двадцять три, от ми їдемо двадцять. Якщо ми дев'ятнадцять-двадцять їдемо, знаєте, ну, інспектор може сказати, ви занадто рухаєтесь повільно, а, тому потрібно що? Ви ж не зламалися, так? Не потрібно, там, чи потрібно вмикнути світову сигналізацію та рухатись. Тому е, є таке теж правило у нас, що ми рухаємось з вами е, за швидкістю потоку, який йде поток. Але не перевищуємо сорок кілометрів на годину, щоб у нас не було помилки. Далі читаємо ми з вами знаки. Дивіться, у нас, бачите, червоне світло, сім секунд залишилось. Далі у нас є пішохідний перехід і у нас є тролейбусна зупинка.
Якщо тут не буде працювати у вас світлофор, це буде нерегульований пішохідний переход. Тому обов'язково пропускати будемо пішоходів з вами. Але зараз все працює, рушаємо далі. Зараз, на жаль, таке буває, що відключають світло. Так, бачите, в який ми час живемо зараз. Таке буває. Тому світлофори, буває, частенько не працюють. Ну, треба дуже уважно буде рухатись. Буду зараз теж, якщо будемо під'їжджати до світлофору, буду розповідати, як ми з вами будемо робити, якщо не буде працювати світлофор. Далі, наприклад, ми, наприклад, ми дивимося, що є перешкода. Ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, дивимося, що ми нікому не мішаємо, і перелаштовуємося ми з вами в ліву смугу. Також, наприклад, ми можемо з цієї смуги і поїхати далі, продовжувати рух. Далі у нас, бачите, є на ботсаду такий світлофор, він такий подвійний. Одна стоп-лінія світлофор, далі буквально там може тридцять метрів, теж у нас світлофор. Так, ну, подивились дзеркало, що у нас все добре. Подивились ми прямо, подивились центральне дзеркало, подивились автівки, які там є, і праве дзеркало, ну так, на всякий випадок подивились, добре. Так ось, оці світлофори, вони дуже коротенькі. Якщо ви стоїте десь там п'ятий, шостий, ви можете проїхати. Але сьомий, восьмий, якщо будете ви стояти, то ви можете потрапляти, от дивіться на второй світлофор, подивіться уважно, це вже може у вас бути миготливий зелений чи жовтий сигнал. Якщо миготливий зелений, ми можемо проїхати. Якщо буде жовтий, треба буде зупинятися. Ну це вам все потрібно розраховувати, яка відстань у вас буде до стоп-лінії, з якою швидкістю ви рухаєтесь. Дивимось уважно, тут ремонтні роботи, але вони нам не заважають, ми продовжуємо рух. Продовжуємо рух ми з вами десь по другій смуги, смузі, посередній, тому що вправі, дивіться, дуже щільний так припаркований автомобілі. Ось, і нам там їхати дуже небезпечно. Продовжуємо рух, будьте уважні, тому що тут у нас іде підйом. На підйом теж, теж по діагоналі, якщо подивитись, там світлофор, бачите, сімнадцять секунд у нас є. Все добре, ми проїжджаємо. Проїжджаємо, дивимось на знаки. Бачите, зупинка заборонена, головна дорога у нас іде знак. Далі вантажівка тільки праворуч, і у нас зелене світло. Я не буду поспішати, хочу зараз так зупинитися тут на підйомі, тому що, бачите, там попереду їде учбовий автомобіль. Так, ми зупиняємося на червоне світло. Пам'ятаєте, як ми будемо з вами рушати на підйом? Коли у нас буде дозволено сигнал світлофору, ми з вами будемо включати першу передачу, трошки відпускати щеплення. Після чого, як завібрірує машина, та і отак ви услышите такий звук, вона ричить, так? Відпускаємо гальмо і трошечки додаємо газку, і повільно, дуже повільно будемо відпускати щеплення. І ми з вами не будемо глохнути, якщо у нас йде підйом. Підйому не потрібно хвилювати, якщо підйом не потрібно хвилюватися, треба тренуватися, відпрацьовувати цю вправу. От бачимо ми зелений, трошечки відпускаємо щеплення, і повільно автівка наша поїхала. Добре, розганяємось ми На підйом трошечки, так, і вмикаємо другу передачу. Далі їдемо. Залишаємось ми з вами в середній смузі, тому що бачите, у нас що права дуже у нас там багато автомобілів припаркованих. Продовжуємо рух. Продовжуємо рух ми по першому маршруту. Коли йде складання, їдете ви по маршруту, старайтесь не хвилюватись, старайтесь опанувати свої страхи, тому що це дуже заважає. Багато треную людей, і ви знаєте, є так, така, от, якщо людина, ну, технічно дуже класно водить, все виходить, вмикає показчики повороту, повіль, рушає повільно, дивиться дуже уважно до дорожню обстановку, але є хвилювання, оце міша, за, за, мішає про, для складання іспиту. Дивимось далі, ми їдемо з вами. Далі ми чуємо від інспектора таку фразу. Будь ласка, на наступному регульованому перехресті вам потрібно виконати розворот ліворуч, після чого рухатись в зворотньому напрямку. Ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились обов'язково в дзеркало ліве. Якщо нікого немає, нікому ми не перешкоджаємо, ми повільно перелаштовуємось, вимикаємо показчик повороту. І знову вмикаємо показчик повороту, дивимось. Розворот у нас, бачите, можна робити з лівої смуги. Дивимось на знаки. Так, зараз ми будемо розвертатися. Тут є декілька нюансів. По-перше, якщо ви їдете і у вас вже миготливий зелений, може бути сигнал світлофору, ми можемо з вами проїхати, але дивіться уважно далі. У вас по діагоналі трошечки, бачите, отак от, якщо подивитися, є теж світлофор, дивимось на нього. Якщо там буде жовтий чи червоний, ми повинні обов'язково зупинитися тут на стоп-лінії. <coughs> Далі ми повертаємося з вами по маршруту, дивимося обов'язково на вулицю Київська. Якщо буде хто їхати, ми можемо зупинитися. Якщо нікого нема по вулиці Київська, ми продовжуємо рух. Але будьте уважні, тут у нас може бути ще хто? Пішоходи. Пішоходи можуть у нас йти, ми зупинились, дивимось, вже загорілося червоне світло для пішоходів, ми продовжуємо рух. Продовжуємо рух, бачимо попереду у нас тролейбус, вмикаємо лівий показчик, обов'язково дивимось, дивимось, ди, подивились дзеркало, якщо нікого нема, продовжуємо рух. Також ви можете почути таку фразу від інспектора: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу згідно правил дорожнього руху. От ми з вами рухаємось. Так, у нас є тут, бачимо, вільні місця. Ми з вами включаємо правий показчик повороту. Подивились праве дзеркало. Якщо нікого нема, перелаштувалися, вимкнули показчик повороту. Вмикаємо другий раз показчик повороту. Якщо завелика швидкість, переходимо на першу передачу і повільно заїжджаємо. Паркування, бачите, таке ялинкою. Так, і зупинились. Ми зупинились. Після того, як ми зупинились, будьте уважні, вам потрібно перше вимкнути показчик повороту, вам потрібно поставити автівку на ручник. Так? <clears throat> Після чого інспектор скаже, будь ласка, продовжуйте. Блин, машина перегревается, надо отключать это.
Так. Включаємо, да. Далі, після того, як ви припаркувались, вам інспектор скаже: добре, все добре зробили, будь ласка, виїжджайте. Ми з вами вмикаємо правий показчик повороту, ми з вами нажимаємо, натискаємо на пед-, на педаль гальма, так, також знімаємо з ручника, вмикаємо задню передачу, дивимося, що нікого нема, і повільно виїжджаємо. Повільно виїжджаємо і продовжуємо рух. Продовжуємо рух на зелений сигнал світлофору. Так, нам потрібно перелаштуватися в середню смугу. Ми не поспішаємо, подивимося, що там у нас є перешкоди. Дивимося, що там, ага, бачите, нам, нам дозволили їхати, нам поморгала, поморгала людина, допомогла нам виїхати. Далі продовжуємо в середній смузі. Продовжуємо в середній смузі. Також будьте уважні, якщо хтось виїжджає, якщо вас хтось не помітив, ну, так можемо допомогти, можемо зупинитися, ну, і так от допомогти людині виїхати. Далі продовжуємо їхати в середній смузі. Дивимось ми на знаки, дивимось ми на світлофор, продовжуємо ми рух по першому маршруту. Також частіше дивіться, будь ласка, в дзеркало. Дивіться там в праве дзеркало, наприклад, дивіться в ліве дзеркало та в середнє дзеркало. Ну, є така рекомендація по місту, якщо ми рухаємось, ми з вами дивимось, ну, сім-вісім секунд по дзеркалах. Більше на трасі поза містом працює середнє дзеркало, але в місті ми більш користуємось дзеркалами боковими. Продовжуємо рух ми по маршруту по першому. Дивимося, якщо вже у нас червоне світло і пригальмовують автівки, ми теж повільно пригальмовуємо. З гірки ми не розганяємось з вами, тому що на водоканалі, тут бачите, у нас є така штука, як червона хвиля. Якщо зелена хвиля, ми проскакуємо на зелений, на зелений, на зелений. Якщо у нас червона хвиля, бачите, ми з вами знижуємо швидкість і попадаємо на всі червоні. Ну, мабуть, тут і правильно, тому що у нас, бачите, авті, водії не всі виконують правила дорожнього руху. Якщо тут буде у нас зелена волна, то може там вже наприкінці У нас спуску буде швидкість під сто кілометрів на годину. Але так зробили, щоб цього не було. Особ... Дуже небезпечно в зимний період часу теж розганятися. Тому продовжуємо рух. Також слідкуйте за швидкістю. Не потрібно їхати, там, наприклад, там більше сорока кілометрів на годину. Далі інспектор каже, далі продовжуйте рух прямо згідно з маршрутом. Дивимось, дивимося ми на знаки. У нас дві смуги йдуть прямо, бачите, і дві смуги йдуть праворуч. Тому е, дивіться на знаки уважно, дивіться заздалегідь, щоб не заплутатись, по якій смузі вам рухатись. Далі ми обробляємо інформацію, що у нас їде попереду тролейбус. Бачите, він у нас увімкнув правий показчик повороту. Ми з вами тут не будемо перелаштовуватись, тому що це перехрестя. Перелаштування на перехресті у нас з вами заборонено. Також ми не перелаштовуємо з вами, якщо є пішохідний переход. Бачите, ми проїжджаємо пішохідний переход і продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Тролейбус зупинився на зупинці, ми продовжуємо поруч. Якщо б тролейбус нам би заважав, ми вмикали би лівий показчик повороту та перелаштовували з вами би сусідню смугу. Продовжуємо далі рух. Дивимось на знаки, дивимось на автівки, які позаду їдуть, попереду. Не хвилюємось. На іспитах старайтеся не хвилюватися. Дивимося, буде виїжджати автівка з заправочної станції, але ми на головній дорозі, у нього знак надати дорогу, а ми на головній, ми продовжуємо рух. Також дивимось, бачите, у нас попереду стоїть маршрутка. Вона зараз може зупинятися, може на зупинці, може поїхати далі прямо, будемо дивитися. Тому дистанцію ми тримаємо подалі і дивимося. Також вас можуть попросити припаркувати автівку в різних місцях. Тому будьте уважні, тренуйте паркування з інструкторами якомога частіше. Тому що я як би, чую, що не доробляють паркування. В школьній програмі, може, мало годин на це якось виділяють. Але без паркування, знаєте, ми тронулися, ми ж потрібно якось зупинитися, припаркуватися. Бачимо, маршрутний транспортний засіб буде повертати, тому скинули газ, ну і трошки розірвали ми з вами дистанцію. Добре, вона поїхала, їдемо далі. Дивимося, у нас знак іде зміна напрямку головної дороги ліворуч. Ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту. Це у нас перехрестя йде Холоменюка та Соборної. Дивимося на світлофор.
Да, можуть мене спитати, навіщо тут вмикати показчик повороту? Якщо ми їдемо далі і у нас тільки йде е, дорога ліворуч. Дивіться, тут буває так, що повертають ще на маркетопт. У нас ще є другорядна дорога праворуч з правої сторони. Тому у нас стояв знак з табличкою, була головна дорога, і, і стояла табличка сім вісім, яка каже про те, що йде зміна напрямку головної дороги. Якщо такий знак у нас є, обов'язково ми з вами вмикаємо показчик повороту. Якщо у вас показчик виключився, будь ласка, дублюйте його. Тому що якщо ви не продублюєте, це може бути теж помилка. Так, продовжуємо рух. Ну, на жаль, чуємо сирену. Ну, це життя таке зараз у нас. Дивимо далі. У нас далі є перешкода. Ми з вами хочемо перелаштуватися, вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились в ліве дзеркало, що нікого у нас з вами нема, ми нікому не перешкоджаємо. Їдемо далі. Далі ви можете почути таку фразу. На регульованому перехресті вам потрібно повернути праворуч. Якщо такої змоги от нема, дивіться, у нас пішохідний перехід. Ми не можемо повертати праворуч, ми повинні проїхати пішохідний перехід. Далі увімкнути правий показчик повороту і подивитися в праве дзеркало. Якщо їдуть автівки, знизити швидкість. Бачите, автівок багато, ніхто нас не пропускає, все цинічно, як в житті. На іспиті, як в житті. Тому ми не поспішаємо. Якщо потрібно, переходимо навіть на першу передачу, щоб знизити швидкість, і продовжуємо рух. Упевнившись в безпеці, якщо безпечно, ми продовжуємо. Продовжуємо до ми з вами регульованого перехрестя. Після чого будемо продовжувати рух прямо, куди нам казав інспектор. Якщо не буде працювати у нас світлофор, дивіться уважно, тут за деревом тільки буде, от, будуть знаки. Подивіться зараз нагору і праворуч. Уважно, бачите, у нас головна дорога. Так якщо не буде працювати світлофор, ми з вами будемо дуже уважно, обережно проїжджати це перехрестя, мати на увазі, що ми на головній дорозі, пропускати пішоходів обов'язково, тому що якщо світлофор не працює, це нерегульоване перехрестя. І пішоходи мають перевагу. Продовжуємо далі рух. Також буває тут, якщо нікого немає машин, і у нас от така дорога більш вільна, ніж зараз. От подивіться на мою швидкість. У мене тридцять кілометрів на годину. тридцять один, тридцять і двадцять вісім. І дивіться знак, який у вас, бачите? Знак швидкість не більше, ніж тридцять кілометрів на годину. І що таке, бачите, лежачий поліцейський. І у нас з вами тут, бачите, пішохідний переход, проїжджаємо. Тому не перевищуйте швидкість, тому що це може бути у вас помилка на іспиті.
Далі також можу вам сказати, на наступному регульованому перехресті поверніть праворуч. Але у нас тут, ви бачите, виїзд є з прилеглої території, ми продовжуємо рух. Далі у нас ще буде виїзд з прилеглої території, ми теж продовжуємо рух. Показчик, поки, бачите, от я не вмикаю. Тому що якщо буду вмикати, то хто буде виїжджати, може зрозуміти, що ми хочемо повернути. От дивіться, бачите, прилегла територія. От, якщо буду вмикати показчик е, набагато раніше, то людина, яка буде виїжджати, може подумати, що я хочу заїхати. І починає перед вами виїжджати. Ви саме собі можете таку перешкоду зробити. А от якщо ми проїжджаємо цей поворот, ми повинні вмикати правий показчик повороту і повільно рухатись. Далі будемо повертати на вулицю Покровська та повертатися до ЦНАПу. Так, ми повертаємось. Бачите, що автівка хоче теж повернути праворуч. Ну, ми з вами чемні ж водії. Ми трошки пригальмували, даємо людині проїхати. Але він не захотів, продовжуємо рух. Бачимо, що у нас дуже замало секунд, тому не поспішаємо. Також подивіться в дзеркало вправе, скільки у нас там до бордюра залишилося. Багато тут такі роблять помилки. Притуляєтесь до бордюру, ну, можна його зачепити. Це буде недотримання бічного інтервалу, теж небезпечно. Також подивіться в ліве дзеркало. Якщо там у нас стоїть автобуси чи маршрутки, дивіться, да? Теж будьте обережні, не притуляйтесь до них. Далі чекаємо ми з вами зеленого сигналу світлофору. Розуміємо, що помилок ми зробили небагато і наш іспит вже в кармані. Але ще не радіємо і завершимо свою працю. Повільно ми рухаємось на першій передачі, якщо ви на механіці. Не розганяємось, бачите, автівка пропускає пішоходів, ми теж з вами чемні водії. При повороті праворуч подивіться на правих пішоходів. Да, тому що то дуже небезпечно, якщо там нікого нема, продовжуємо рух. Далі ви можете почути таку фразу від інспектора: будь ласка, поверніть праворуч та поверніться на місце початку іспиту. Ми з вами їдемо. Да, ми сильно вас не розганяємо, швидкість у нас повільна. Вмикаємо правий показчик повороту. Також я рекомендую переходити на першу передачу. От зараз пройшов на першу передачу, тому що дуже багато тут ходять у нас пішоходів, це по-перше. По-друге, можуть виїжджати автівки у нас з вами із стоянки, так, також можуть виїжджати з прилеглих територій. Ми продовжуємо рух. Далі ви можете почути від інспектора фразу «Зайти на прилеглу територію Та виконати зупинку транспортного засобу. Вмикаємо правий показчик повороту. Так, увімкнули. Почин, да, заїжджаємо на прилеглу територію. І дивіться, у нас з правої сторони ми не можемо паркуватися, тому що у нас бордюр жовтий, там заборонена у нас парковка. Ми вмикаємо з вами лівий показчик повороту, і от у нас є автівки, ми зараз біля них зупинимось. Зупинаємось біля автівки. От дивіться уважненько, якщо ви відкрутили кермо, у вас вимкнувся показчик повороту. Обов'язково дублюємо показчик повороту. А після, після вже зупинки автомобіля вимикаємо показчик повороту, ставимо на ручник і чуємо фразу «Ви склали іспит». І дуже радіємо цьому. Всім бажаю удачі, всім бажаю скласти іспит з першого разу. Якщо це у вас не вийшло, не хвилюйтесь, нічого такого страшного в цьому нема, будете складати з другого. Старайтесь теж чемно навчитись, бути чемними водіями і всім удачі! Зустрінемось на дорогах України. До побачення!